Так, поки ви приєднуєтесь, всім доброго вечора. Рада вас всіх бачити і рада буду вас всіх чути, а ще тим паче буду більше рада знайомству із вами. Отож, буквально хвилинку-дві. Ну, насамперед, поки ще хтось долучається до мого ефіру, хочу, ну, в першу чергу хочу поспівчувати тим людям сьогодні, які постраждали, бо ці події, ну, не додають нам ніякого щастя, тільки приносять нам болю, відчаю і горя. І хочу подякувати всім тим хлопцям, які сьогодні боронять нашу країну і, відповідно, допомагають нам працювати тут, в тилу. Допомагають нам допомагати їм рятувати нашу країну. Отож, сердечно вдячна абсолютно всім хлопцям, від самого початку до самого низу, і дівчатам, і хлопцям, і нехай у вас все буде добре, нехай Бог береже, і нехай кожен із вас повернеться повноцінним, живим і здоровим до своїх рідних і до своїх домівок. Отож, значить, з вами Ліана Бенько, і я сьогодні вийшла в ефір. Прошу полайкати мій ефір для того, щоб я могла зрозуміти, що ви мене бачите, чуєте, що в нас все добре. Сьогодні у нас 21 число, 21 березня, так, і у нас в часу 20:00. Я дякую за те, що ви приєднуєтеся до мене. Ось, дякую, дякую вам за сердечки. Бачу, так, класно, супер. Значить, дивіться, вийшла сьогодні до вас в ефір, хочу поділитися з вами такою чудовою технікою. Я цю техніку насправді підгледіла. Ось, ну як підгледіла, я теж слухаю багато, слухаю, читаю багато, так, і дивлюся різних ефірів. І ото мала таку можливість, напевно, швидше за все, так, нічого випадкового, ви знаєте, що нічого випадкового в цьому житті не відбувається. Ось, і я от іноді, коли в мене є час, я там займаюся домашніми справами, я включаю собі якісь будь-які ефіри, так, ті, які мене цікавлять, і, власне, по все, що пов'язано з езотерикою, так, з тим життям, ну, з роботою, з техніками, які впливають на нашу підсвідомість, і таким чином мені трапилася така невеличка техніка. Я її пропрацювала <laughs> на собі і хочу просто поділитися з вами. Отож, ще раз вам вдячна, що ви є зі мною. Але перед тим, що поки ще збирається аудиторія, так, поки ще тут хтось може підтягнеться, хтось ще може призабув, а хтось ще може не встиг, а хтось ще добігає і так далі. І хочу нагадати вам, що у мене зараз якраз іде набір на мій майстер-клас, який відбудеться 3.04, це буде середа.
Ось майстер-клас, де я називається «Досить бути хорошою». Ось, тому я запрошую вас всіх, хто, можливо, десь ще не почув, хто, можливо, десь не приєднався, хтось написав, що не оплатив і так далі. Ось, що ми будемо робити на цьому майстер-класі? На майстер-класі я буду розповідати вам про кордони, про те, чому, власне, порушують наші кордони, в чому причина, що, власне, впливає на те, що їх порушують, що не потрібно робити і як відсікати тих людей, які лізуть в наше життя і розказують, як правильно жити. Отож, дивіться, ще раз, майстер-клас відбудеться 3 квітня, це буде середа, 7 або 8 година. Оскільки матеріалу є достатньо багато, я не знаю, чи я впишуся, тому такий можливий варіант, що я можу його поділити на дві частини. Тобто буде і теорія, і буде практика. Тому що 3-4 години людям важко, наприклад, сидіти так, тому він може бути поділений на дві частини. Все буде залежати від кількості людей і від кількості тих годин, які будуть підготовлені. Ну, мається на увазі, щоб вас не втомлювати, тому може бути розділений на дві частини. Отож, якщо у вас є таке бажання, ще діє на сьогоднішній день акційна ціна, тобто майстер-клас коштує 800 гривень. Ось, ви можете приєднатися, написавши мені в Дірект «Набридло бути хорошою». Я відправляю вам реквізити для оплати, ви оплачуєте, таким чином попадаєте в групу, даю посилання на групу в телеграм-каналі, і там ви вже чекаєте, власне, ефіру, посилання на ефір, і пізніше буде, відповідно, запис, який ви зможете собі, з яким ви можете користуватися протягом року часу як мінімум. Ну, поки що далеко не забігаємо, тому що насправді надалеко не забіжиш, тому що не знаєш, що тебе чекає завтра. Отож, і нагадую про те, що в кого є складні проблеми, в кого є якісь такі ситуації, які ви розумієте, що важко розібратися і важко позбутися цих проблем, тому я запрошую вас на індивідуальну роботу. Значить, індивідуальна робота починається з діагностики. Діагностика на сьогоднішній день, якщо, наприклад, ви бажаєте продовжити роботу, так, тобто ви прийшли на діагностику, пройшли діагностику, діагностика триває десь порядка 40-45 хвилин, я вивчаю вашу ситуацію, розказую, над чим потрібно працювати, і ви приймаєте рішення далі працювати, діагностика виходить для вас безкоштовною. Тобто мінус 1000 гривень, яка віднімається від вартості пакета, і ця акція дійсна ще якраз до кінця цього місяця. Отож, я чекаю вас, якщо у вас є якісь такі проблеми, так, з якими вам важко справлятися, тому, будь ласка, приходьте, допоможу вам розібратися. Більше інформації є на моєму сайті, більше інформації є, більше відео є на YouTube-каналі, так що, будь ласка, заходьте, дивіться, читайте. В будь-якому випадку ви можете мені задати питання, і я для вас або записую відео, або якщо в мене є час, то я можу просто відповісти вам голосовими, так? Ось, або записати там відео, поробити тему.
Ось, і так далі. Отож, значить, яку я послухала техніку. Цікаво вам? Поклікайте, будь ласка, ефір, щоб я розуміла, що вам цікаво і ви з нетерпінням чекаєте на цю техніку. Або поставте плюсики в коментарі для того, щоб я могла збагнути, що ви готові і вам буде цікаво почути, власне, цю техніку. Так, класно, супер. Добре, окей, значить, дивіться, яка техніка? Підслухала я цю техніку, поділюся, є такий канал «Мій світ». На жаль, я не знаю людини, яка розказувала про, ну, тобто прізвище я не знаю того чоловіка, так, тому що вони там постійно запрошені гості, і всіх я їх не пам'ятаєш, всіх їх не можеш запам'ятати, когось пам'ятаєш, когось не пам'ятаєш. І от слухаючи, власне, про те, як працюють, власне, це був чоловік більш такого старшого віку, так, і він назвав себе характерником. Ось, і, власне, він розказував про якісь там, про події наші, про Україну, про то, про сьо. І так, між іншим, в контексті він почав розказувати про те, як можна позбутися проблем із хребтом. Значить, дивіться, що ви робите? Дуже легко і просто. Буквально я з вами буду хвилин, може, 10-15. До речі, якщо у вас є запитання, то можете мені написати сюди. Якщо я зараз буду мати час, я вам відповім. Ну, якщо не такі серйозні питання, ну, там, де не треба дуже багато розказувати і так далі. Ось, значить, дивіться, техніка. Коли ви вже зробили, завершили день, ви ляглися в ліжко, так, ви лягаєте і ніяких телевізорів, ніяких навушників, ніякого нічого. Значить, це іде виключно робота з підсвідомістю. Значить, ви лягаєте в ліжко, лягли в ліжко і уявляєте собі, що ви із такого гарного, красивого дуба, уявляєте собі з дерева, витесуєте собі ліжко. Так? Тобто, витесали собі ліжко, уявили собі, ну, самі власноруч це робите, значить, витесали собі це ліжко і лягаєте на це ліжко, тобто уявою. Ви лежите в своєму ліжку, але все працюється із уявою, тобто все собі уявляєте. Значить, витесали це ліжко і лягли на нього. Без подушок, без ковдрів, без нічого. Тобто, отак як є дошка, ви просто лягаєте на нього і ставите біля себе, уявляєте, що у вас є таймер.
Цей таймер ставите на 12 годин і просто дивитеся, як ви, ну, тобто ви лягли на це ліжко, побачили перед собою таймер, запустили цей таймер і засипаєте з цим таймером. Коли ви засипаєте, це відкладається у вас у підсвідомості. І підсвідомість ваша починає на вас працювати цілу ніч. І так робите 3 дні. Ще раз. Значить, перше, лягли, заспокоїли, тобто всі справи завершили, відключили всякі музики, комп'ютери, годинники, всяку хрень і так далі, щоб вам нічого не світило, нічого не заважало. І працюєте своєю підсвідомістю. Значить, витисали ліжко, лягли на то ліжко з дуба, з цільного, гарне, красиве, ви собі уявили, що ви це зробили. Лягли на це ліжко, включили таймер, тобто побачили цей таймер, поставили його на 12, заснули, і підсвідомість 12 годин працює. На другий день те саме робите і на третій день те саме робите. <laughs> Друзі, ви не повірите, я коли це зробила, я думала, що я, вибачте на слові, здохну. Мене так боліла спина, що я не знала, що зі мною робиться. Ось, тому дивіться. Тобто почалася яка процедура? От просто напишете мені під цим відео, от зробіть це, це буквально хвилин 10 забере вашого часу. Але не забудьте, тому що це треба 3 дні підряд зробити. Що відбувається? Значить, в нас у голові починає мозок згадувати, як правильно повинен працювати хребет. І він починає вирівнювати все те, що там є. Тобто він якимось чином починає це на підсвідомому рівні, починає все пропрацьовуватися, власне, у ті проблеми, які є з хребтом. Ну, я не знаю, які в кого проблеми з хребтом. У мене нема таких надзвичайних проблем з хребтом, але в мене дуже сильно боліла в той час поясниця, почала боліти. Ну, в зв'язку з тим, що ти постійно сидиш, болить спина, оця сутулість безконечна і так далі. Ось, крім того, мало ходиш, мало рухаєшся, постійно щось десь болить. Ось, то так, правильно, Людочку, правильно, ми даємо намір, ми створюємо для підсвідомості, і вона потім починає на нас працювати. І в мозгах що відбувається? Відбувається та фігня, що все починає вирівнюватися. Тобто підсвідомість дає вказівку, що так має бути, рівно має бути і так далі. І коли ви лежите, то я так розумію, що просто це працює на вас. Значить, перший день мене боліло не дуже сильно. На другий день <laughs> я кажу чоловіку, кажу, слухай, мене так болить спина, що я нічого не можу, розумієте, прям горить вся спина, вся повністю тут, низ, верх, повністю почала на другий день боліти, і на третій день теж боліло. Ну, от так декілька днів я не могла в це повірити. Він мені каже, слухай, ти хоч навчилася виходити потім з цього стану? Я кажу, нічого не розказували про те, як виходити. Але справа в тому, що через декілька днів перестала боліти. От таке враження, знаєте, от відчуття було таке, як після масажу, такого конкретного ядреного масажу. От все тебе боліло, Кожна жилочка, кожна кісточка, все, що там є на спині, це все абсолютно боліло до такої степені, що ви собі не уявляєте. От прям пекло. От таке було відчуття. І тому спробуйте, будь ласка, якщо у вас є якісь такі проблеми, уявляєте собі, засипаєте з цим, і після 3 днів, будь ласка, під цим відео поділіться своїми результатами. Що було у вас і які були у вас відчуття, чи було комфортно, чи не комфортно, чи щось відбулося, чи не відбулося, і так далі. Мені буде надзвичайно цінно, мені буде надзвичайно приємно і хочу, щоб ви просто поділилися з тим, чи дійсно відбувся у вас результат. Хочу сказати, що мене перестала боліти поясниця, мене перестала боліти спина, мене перестала боліти, ну, тобто немає такої тяжесті, в мене щось там, ну, от перед тим, власне, чому я зробила, тому що мене чомусь почала ловити поясниця. Не знаю чому, чи відсидження, чи може десь я перемерзла, чи що, ну, але, в принципі, не так аж особливо ніде не перемерзаю. Ось, тому була така ситуація. На даний момент, тьфу-тьфу-тьфу, нічого не болить. Ну, в принципі, я так періодично якісь роблю там невеличкі вправи, фізкультуру і так далі, якихось по 10-15 хвилин там між перервами в роботі роблю, але щоб давати, там спеціально ходити в спортзал, давати якусь нагрузку, займатися спиною і так далі, цього не було. І чоловік каже: давай я тобі розроблю спину. <laughs> Кажу, ти знаєш, я навіть не хочу, бо я навіть не дам тобі доторкнутися, наскільки мене боліла спина. Отож, значить, дивіться, пробуйте. Не знаю, ще раз, не хочу нікого образити, але це був канал Ютубу «Мій світ», і там був чоловік, який, власне, розказував. Він ще багато розказував різних технік, тому десь, можливо, спостерігайте, дивіться, і, можливо, буде щось цінне, і ви почуєте щось, діліться також, діліться для мене, мені також буде цікаво. Отож, якщо було вам корисно, якщо будете робити, будь ласка, дайте мені знати, чи лайками, чи плюсиками, чи напишіть, будь ласка, що було, наприклад, корисно, сподобалось і буду робити. Чи будете робити, чи не будете робити. І потім, чи поділитеся результатами. Для мене це важливо, я думаю, що для вас також це буде важливо. І ще раз нагадую, що в мене буде майстер-клас. Я запрошую вас до себе. Запрошую до себе на свій майстер-клас, поки ще є акційна ціна. Отож, приєднуйтесь і так, супер. Є, Галина ставить плюсик, буде робити. Хто ще буде робити? Якщо, друзі, якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, так, є Оксаночка, рада бачити, плюсик, добре, супер. Робіть. Дівчат, кого є проблеми з хребтом, я думаю, що на здоров'ячко, на благо, нехай у вас вирівнюється спинка, нехай у вас все буде добре. І якщо буде корисно, я буду вам вдячна, якщо ви насправді поділитеся і поділитеся, власне, своїми результатами. Якщо є питання, можете ще мені задати хвилинку-дві. Чекаю і не хочу вас тримати. Ідіть до своїх сімей, ідіть відпочивайте і Вівторок у нас буде ефір, де ми будемо знову продовжувати щось говорити. Попередньо буде тема ефіру озвучена і таким чином будемо з вами спілкуватись. Пишіть мені в Дірект, пишіть свої запитання, описуйте свої ситуації. Чим більше ви мені пишете, тим більше в мене є тем для розмов. Відповідно, я розумію ваші болі, відповідно, я розумію, що вас болить, що вас турбує, і таким чином буду з вами ділитися тим, що знаю. Наразі я вам також дякую. З вами була Ліана Бенько. Не бачу ваших запитань. Можливо, ще якісь будуть питання, пишіть тоді в Дірект. І хто готовий, хто хоче ще попасти на майстер-клас, будь ласка, пишіть мені в Дірект «Набридло бути хорошою». Тому що не завжди треба бути хорошою, треба бути мудрою. І треба розуміти, коли кого пустити, а коли кого нахрен послати. Ось, і це, відповідно, маємо від цього, маємо те, що маємо. Отож, дякую за те, що ви були зі мною. Дякую, бажаю вам тихого, гарного, мирного вечора. Нехай буде спокійна ніч у вас, у ваших рідних, у ваших близьких. І нехай Бог береже всіх нас, наших воїнів. Знову ж таки, нехай дасть нам дожити до завтрашнього ранку. Ну, а рано, звісно, вже будемо просити про інше. Всім бажаю гарного вечора, на добраніч, спокійної ночі.